Привіт усім! Сьогодні у нас справжній сюрприз – набір «Маленькі ласощі» від Make It Real. Це не просто блиски для губ, а справжня гра для юних стильних дівчаток. Головна родзинка цього набору – модний мініатюрний візок для покупок із рухомими колесами. Його можна використовувати як аксесуар для ігор або для зберігання улюбленої косметики. Мініатюрний візок – це не просто стильний аксесуар, а справжній інтерактивний елемент. Його можна використовувати для гри, зберігання або навіть як декоративну деталь у кімнаті. У комплект входять чотири ароматизовані блиски для губ із блискітками, оформлені у вигляді напоїв. Можна насолоджуватись чарівними ароматами кавуна, вишні, полуниці та ванілі. Наносити блиски з цього набору – суцільне задоволення. Аромати такі смачні, що хочеться посміхатися цілий день. Ідеально для шкільних днів, прогулянок і святкових подій. Ці блиски для губ виглядають просто неймовірно. Кожен із них має свій аромат і додає губам легкий блиск. Вони стануть справжнім хітом серед дівчаток та їх подруг. Набір «Маленькі ласощі» від Make It Real – це чудовий подарунок для стильних модниць від восьми років. Він додає блиску губам і радість у кожен день. Обирайте стиль, грайте та будьте яскравими разом із Make It Real.